Друзі, завжди забуваю сказати, що тут дуже багато росіянців, е, вони розмовляють, ну, типу, на росіянській, їх чути. Е, Так ось, і автомобілі, деякі автомобілі я бачив росіянські. Але я зараз покажу вам один автомобіль такий теж росіянський. Е, Ви його зразу впізнаєте. Дивіться. Та-дам, та-дам. Що це за машина? Хто не впізнав, це машина Деву. Дивіться. Якийсь е, росіянець приїхав на Деву у Турцію аж. Аж у Турцію, йомає. То якийсь капець. Ось такі піроги. Тут зараз наразі прогулюємось, зайшли, е, типу, в піцерію, поїли. Ну таке, знаєте, не скажу, що я в захваті. Ну, просто не скажу, що я в захваті і все. Я більше таку, таке кафе, чи як це піцерію, не, не буду посіщати. Не буду туди заходити. Таке. Ладно, друзі, погнали далі.